Я люблю готувати діткам, експериментувати, а вони мене просто обожнюють цікаву, смачну випічку, особливо сиру. Тому сьогодні буде щось новеньке – сирні бейгли. Це швидко, корисно і дуже смачно. Розпочинаю, як завжди, звичайно, з тіста. До кисломолочного сиру додаю яйця, сіль, твердий сир, борошно, розпушувач. Загалом точні пропорції, як завжди, в описі під цим відео. Формую бейгли або просто булочки, а випікаю у моєму новенькому аерогрилі з магазину Тостероні. Це сучасний аерогриль з двома тенами зверху і знизу, тому все рівномірно пропікається і не треба перевертати. Об'ємна чаша на вісім з половиною літри, сенсорне керування, дуже зручно, особливо на кухні з дітьми. Тостероні – це не просто магазин, це надійний сервіс із купою рецептів на сторінці, з підтримкою після покупки і приємними подарунками в кожній посилці. Мій аерогриль обійшовся мені всього в три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, а ще є можливість оплатити трьома платежами без відсотків, це супер зручно. Поки бейгли випікаються при ста сімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин, я готую начинку. Відварені яйця, тунець, крем-сир, зелень, помідорки – це наша улюблена комбінація. А можна просто з крем-медом чи варенням, теж дуже смачно. Якщо вам подобаються такі прості сніданки, залишайте реакції, і я обов'язково приготую ще більше смачнющих ідей для вас в аерогрилі із любов'ю. Ну що ж, спробуємо. М-м-м.
Воно дуже смачно.
Да?
Бомба.